Всім привіт! Це розпаковка з Аврори. Я купила ось такий обруч. Він коштує 19 гривень. Ось такий ніж. Відкриваємо. Він коштує 29 гривень. Я побачила такий нож. Ну, я це завезла його недавно у нас. Так що такий нож, він коштує 29 гривень. Ось такий дульчик. Ось такий дульчик. Він коштує 62 гривні. Потім ось такі милі бульбашки. Ой, а паличка ось. Отпала паличка. Ну, блін, надівайся. О, ось такі мильні бульбашки. Вони коштують 7 гривень. Мокре. Потім ось такі стрази. Ми будемо замінювати, де в школу треба. І ось така папка. Тут поки що нічого немає. Ось така папка. Вона коштує 9 гривень. Я її ось знайшла. А всього це вийшло все оце на 126 гривень. Ось такі. Всім пока.